Микола Вінграновський. І є народ. На сизих пагорбах рясне село горіє, І сірі вітряки докрилюють свій вік. В брунатних берегах ріка багряна мріє, І гай засмучений стоїть, як чоловік. Ні лету літака, ні шурхотіння гуми, тут тільки я, тут я і неба тло, і дума про народ. Моя стодумна дума навшпиньки заглядає у чоло, як міниться усе. І дурень той, хто зміни незмінно заміняв вчорашнім днем без змін, народ в путі. Та він тавра не зніме із тих, хто за народ являв себе взамін і, відрізаючи живі шматки з народу, пророкував народові майбуть. Та брів народ, де бродом, де без броду, без нас не тяг тягнувсь з небути в будь, бо він народ, бо він глагол життя, він зміна змін, йому нема заміни, бо він один крізь весни і крізь зими веде свій слід з небути у буття. А ми, хто ми? Себе ми знаєм зроду, чимало віддалось нас жаху в рот, лиш ті не віддалися, хто народу віддав себе і ствердив свій народ. Ми знову є, ми пізні, найпізніші, що наросли з худеньких матерів в саду порубанім, я знаю, не для тиші, вулкани дивляться з-під наших юних брів, є віра, є свобода, кров і шмаття, естрада, сало, космос, кавуни, і є народ, в якого є прокляття страшніші од водневої війни.